Головы нету, присядь.
Голови нету.
Все, выходи.
Так, <clears throat> всім привіт, мене звати Валерія. Сьогодні ми беремо інтерв'ю у Станіслава Булденко. Добрий день, Стас.
Привіт.
Ми позвали його на інтерв'ю через те, що, ну, по-перше, він якби брав участь в Олімпіаді з української мови та літератури. Ну, а по-друге, через те, що він вже заробляє гроші.
Це я.
Там нас багатіше на нас на декілька тисяч. Тому вирішили його позвати та поцікавитися про його підготовку та скільки грошей він вже має.
Всім привіт. Мене звати Булденко Станіслав. Я учусь у Сновському ліцеї номер 1 в 10 класі.
Що для тебе означає ця перемога?
Ну, ця перемога для мене означає наслідок усіх моїх тих старань, ще починаючи з 5 класу, коли я брав участь у конкурсах, у мене є багато досвіду. Ну, це як результат цих всіх старань.
Угу. Які взагалі ти емоції, ну, получив? Які зараз, наприклад, відчуваєш після цієї перемоги?
Ну, спочатку я навіть у мене подив. Так, я був впевнений у своїх силах, сподівався, звісно, на кращий результат. І так вийшло, що от отримав таку перемогу.
Угу. Як ти взагалі готувався до цих олімпіад? Чи було там тобі важко? Чи хтось тебе якось підтримував під час цього всього?
Ну, як я вже згадував, у мене багато досвіду. Вже з 5 класу беру участь у олімпіадах, конкурсах. Ну, звісно, з вчителькою зі своєю готувався, з Наталією Вікторовною. Вона багато підтримувала мене. Звісно, добре відчувається підтримка батьків, друзів, однокласників, ну, взагалі всіх. Тому мені було достатньо легко готуватися. Більше уваги приділяв там певним моментам, які я не розумію.
Ну, а взагалі, що тобі було найскладніше у цій підготовці?
Найскладніше, це, звісно, я багато хвилювався, це хвилювання в основному мені заважало. Так, все було добре.
Угу. А як ти от справлявся з цими емоціями, з цими хвилюваннями? Може, ти дивився якісь там фільми або книги читав?
Ну, мотивували моє прагнення, як я вже казав, батьки, друзі казали, що в мене все вийде, що там молодець, ти найкращий. Це мені найбільше всього допомагало. Ну, звісно, підготовки багато, це також грає свою роль. Але, на мою думку, що мене мотивують, кажуть, що все буде добре, це найкраще допомагає.
Угу.
А які взагалі, по яким предметам ти готувався до олімпіад?
Ну, готувався, звісно, найбільше всього з української мови та літератури. Це мені найрідніше, нам всім найрідніше, тому мова, література я вибрав як свій напрям.
І ось, до речі, цікаво, як я зрозуміла, ти обираєш більше гуманітарні науки, і мені цікаво, чому саме гуманітарні науки, а не якісь математичні.
Ну, це сталося, можна сказати, як само собою. Ну, от я раз спробував, вирішив почати з української мови, мені нібито затягнуло у вир усіх цих подій, пов'язаних з олімпіадами, тому ось я сконцентрувався саме на мові та літературі.
Але взагалі, ось чому ти вирішив ходити на ці олімпіади? Тобі якось було це цікаво, бо для якогось вступу, бо ти шукав себе?
Ну, от якось це правильно було сказано, що я шукав себе, у який напрям мені йти. Я багато чого спробував, але все-таки мені сподобалась більше мова та література. Мені також допомогли вчителі, ну там сказали, що у тебе дуже гарно виходить, от спробуй. Ну, спробував, ось такий результат маємо.
Сподобалось?
Ну, звісно, сподобалося, це цікаво, пізнавально. У майбутньому це дуже допоможе, якщо там НМТ складати. Особливо мова – це один із головних предметів, це дуже допоможе.
Угу. А <clears throat> ось які такі якості тобі допомогли досягти цього успіху?
Напевно, наполегливість, що прагну своєї мети, ну, впевненість у собі. Так, це найголовніші якості.
Чи будеш ти там ще в наступному році в них брати участь, чи ти думаєш поки що зменшити кількість олімпіад?
Ну, час покаже, звісно, як воно все буде відбуватись з такою ситуацією, але, ну, думаю, спробувати може.
Угу.
Щось може і нове.
Угу. Ось ти пройшов якраз ці олімпіади. Може, у тебе вже є якісь там плани на майбутнє, бо вже ти там проходиш всякі олімпіади. Можливо, у тебе є якісь плани, і ти думаєш про якусь свою майбутню професію.
Ну, я багато над цим розмірковував, ще коли навіть був маленьким. Ну, звісно, коли я був маленьким, я хотів і пілотом бути, військовим, пожежником, і поліцейським. Усім хотів займатися, але зараз я почав вже більше думати. Ну, все ж може змінитися, звісно, але ну, я ще вирішив не остаточно.
Угу. Ну, а взагалі у тебе є якась там професія, з якою ти себе можеш пов'язати?
Ну, більше хочу піти у Правничу справу, в адвокатуру або суддя може. Це, звісно, досить складно, але цікаво, як на мене.
Угу. Тобто ти себе там, наприклад, через 5 років бачиш, наприклад, себе адвокатом або юристом.
Ну, сподіваюся, що так, мої мрії здійсняться.
У мене, до речі, запитання, в тебе ж батьки з медичною освітою.
Так.
Чи не хотів би ти якось йти до медичного, або тобі це взагалі не подобається та не цікаво?
Ну, цікавився я більш якимись такими науками, пов'язаними з медициною, але все-таки зрозумів, що це не моє.
Хотілося б поцікавитися про твої захоплення, чим ти там займаєшся у вільний час від навчання та олімпіад, може, якісь інтереси, хобі.
Ну, інтересів у мене не так багато. Я багато читаю книжок, ну і пригодницьку літературу, може навіть якусь наукову, якщо мені буде цікаво. Звісно, це моє не найбільше захоплення, найбільше це все-таки риболовля.
Угу.
Я дуже нею цікавлюся, ще з маличку ходжу з татом, ну, мені дуже прямо це сподобалось.
Розкажеш, на що ловиш і кого ловиш?
Ловлю багато що, звісно, починав якихось маленьких риб. Я навіть радий був, ще не розумів навіть, що я ловлю. Не розумію, як це ловлю, як це ловити, це все робити. Тато мене навчив, ось мені подобається. І мирну рибу ловлю, і хижу рибу ловлю. Спінінг, фідер, якщо хтось це зрозуміє. Хтось це зрозуміє, що це таке. Ну, багато на чому, скажімо так, спеціалізуюсь.
А твій найбільший улов, там, риба, якого скільки кілограмів?
Ну, напевно, це щука десь близько 2 кілограм.
Угу. Прикольно. Стас, скільки ти буваєш в соцмережах? Чи є у тебе якісь найулюбленіші соцмережі, в яких ти більше проводиш часу?
Звісно, як і звичайна людина, я не прямо такий якийсь робот, який тільки займається вивченням якихось предметів. Я взагалі не такий. Навпаки, ну так, це TikTok, Telegram. У Телеграмі я спілкуюся зі своїми друзями, можемо зізвонитися або просто переписуватись, ну, звісно, як і звичайна людина, не просто як щось незвичайне.
Ну, а ти YouTube дивишся?
Ну, звісно, дивлюсь.
Ну, мало ли.
Ну, що це за питання таке? Звісно, дивлюсь, багато дивлюсь. Звісно, менше, ніж колись, коли мене менше ще було якихось переживань, то так.
Угу. Є у тебе якісь улюблені канали?
Ну, каналів багато. Цікавлюсь от в якісь футбольні канали. Я, звісно, футбол, звісно, не граю, але дивлюсь дуже багато.
Ну, є у тебе якісь там улюблені блогери, стрімери, або, можливо, ти дивишся канали про рибалку.
Ну, звісно, їх багато, я так і не запам'ятовую назву. Просто я на них підписаний, дивлюсь дуже багато. Так, вони мені сильно подобаються. Вони на різноманітну тематику, і спінінг, і поплавочна риболовля, і фідер. Ну, звісно, багато різного.
Ти взагалі спиш? Ну, у тебе стільки олімпіад, стільки, мабуть, завдань від школи.
Ну, звісно, я як звичайна людина, ну, сплю в 8 годин, які потребується. Там не буває такого, що я сплю там 2-3 години, що до самої пізньої ночі готуюсь. Ну, такого в мене ще ні разу не було. Я все встигаю і все добре.
Угу. Розкажеш, може, які у тебе були завдання на цих олімпіадах, які ти хоч якось пам'ятаєш?
Завдань було багато. З мови це твори, аналіз вірша це з української літератури. Воно дуже складно. Там може бути такі вірші, що ти будеш отак от сидіти, думати півгодини, нічого не зрозумієш, але все-таки ж потрібно писати. І ну, це найскладніше завдання, це, звісно, з літератури. Це аналіз вірша і написання твору. А з мови це розбір речення. Там у мене є проблема, у мене проблема з наголосами, ніяких не можу запам'ятати.
Ставиш як душі угодно.
Ну, якщо я якісь слова пам'ятаю, є такі, що от сиджу і не можу зрозуміти, що тут треба робити, що тут поставити, чи туди, чи на перший склад, чи на другий, чи на п'ятий, чи на десятий. Не розумію взагалі, ну, може таке бути, що не розумію, куди його треба ставити, але виявляється, що ставлю куди душі завгодно, скажімо так, і іноді вдається.
Ну, а скільки ти готувався до олімпіади з української мови та літератури? Воно ж там об'єднано, так?
Ну, так, це писали ми їх окремо, от Всеукраїнську олімпіаду. Ми в один день писали українську мову, а в інший день писали українську літературу. Звісно, ми в іншому місті писали, я і там готувався, ми були в гуртожитку, жили. Готувався так і багато і до цього ще перед поїздкою, перед самою олімпіадою, із вчителем. Самостійно я вдома читав додаткову літературу, різні мотивуючі навіть відеоролики дивився, ну все-таки, щоб якось мені легше було писати.
Ну, також, як я знаю, ти ще приймав участь в Олімпіаді з історії України, так?
Так, з історії.
Тобі сподобалося і там було важко тобі сильно?
Ні, ну от якщо порівнювати, от брати мову, літературу та історію, то звісно, що це, як на мене, це два різних світи. Що от історії там і дати потрібно знати, і якихось діячів, події запам'ятовувати. Але я знаю, за чого це, тому що з мови я все-таки готувався більше, ніж з історії. Тому з історією в мене, скажімо так, менше досвіду, ніж з мови. Тому мені мову і літературу все-таки легше, ніж історію писати.
Ну, яка у тебе неулюблена тема по українській мові, яку ти не можеш, наприклад, вивчити?
Ну, як я вже казав, це наголоси.
А ще якісь?
Ну, наголоси, ну, що ще таке може бути? Написання от слів. О, там разом, окремо або через дефіс. Оце ще тема дуже така важка.
На Всеукраїнській олімпіаді, ну, в тому році, ти їздив до іншого міста. Тобі там сподобалось і яке це місто було?
Ну, звісно, це місто нам сподобалось, це місто Рівне. Ми туди їхали 7 годин автобусом. Місто це красиве. Ми ж не тільки писали олімпіади, ми там жили майже тиждень. Ми на екскурсії ходили, майже не все Рівне, там ми багато де були. Звісно, іноді не хотілося, тому що ти, ну, нікуди ходити, тому що ти вже втомився, хотілося ще полежати, чи щось іще зробити. Ми багато де були. Були в магазині «Рошен». Ми там довго ходили, вибирали. Ну, найбільше сподобалось так, це в магазині він дуже великий, гарний, там все яскраво, багато, звісно, солодкого всього.
Щось купив собі?
Ну, звісно, так багато, багато чого.
Солодкого?
І навіть додому привіз, щоб спробувати, бо там в нашому місті, от, наприклад, такого нема. Ну, там були ми, звісно, в ресторані.
Що за ресторан?
Злата Плаза, якщо я не помиляюся, він називається. Там цілий комплекс, як у Голлівуду Чернігові, але більше, ну, набагато.
Угу.
Там 4 поверхи, на кожному поверсі там і розважальні центри, і магазини, і, ну, сільпо, там, і паркінг, і там багато чого є. Ну, так дуже сподобалось. Місто таке величне, скажімо так.
Ти з тими, з ким їздив, з кимось подружився? Чи, може, у тебе якісь є вже там знайомі?
Ну, знайомих так багато в компанії їздили, у нас було четверо, ми розмовляли, ну, багато на різні теми, не тільки про олімпіади, чим ми там займаємося, що ми робимо, які наші захоплення, ну і таке інше.
У тебе є якісь моменти веселі, головне, які ти пам'ятаєш з тієї поїздки?
Ну, навіть так одразу не скажу. Ну, більше всього це мені сподобалося, як я вже розповідав, це саме місто. На Олімпіаді, от, звісно, були не такі там дуже серйозні люди. Вони і шуткували, ми там сміялися з ними. Ми не знали, як їх звати, вони не знали, як нас звуть, але ми все одно з ними розмовляли, подружилися, ну, спілкувалися досить добре.
Ось ти береш, ну, якусь участь у житті школи, як я знаю, ти там знаходишся у гетьманстві. Яка у тебе там роль?
Я заступник отамана.
Які в тебе були проєкти? Ну, самі головні, які ти там більш запам'ятав за цей час, поки ти у гетьманстві?
Ну, і проєктів було багато, ми обговорювали з різними організаціями. Ну, таких проєктів прям досить глобальних не було, але такі шкільні, там щось або привезти, ну, щось потрібно там для школи, може якесь устаткування, ну, це різноманітно, це ми обговорювали.
Угу. Ми якраз почали говорити про громадське життя. Можливо, ти якось би хотів щось змінити в нашій школі, або в нашому місті, або в громаді.
Ну, це навіть потрібно думати, одразу я так і не скажу, що потрібно змінити. Ну, не прям багато щось треба змінити, все-таки, ну, все нібито нормально, всього достатньо, але може якісь там маленькі моменти, щось там, класи якісь більш сучасними зробити, ще щось додати в них. Ну так, нібито все влаштовує, скажімо.
Взагалі тобі подобається бути в гетьманстві?
Ну, звісно, так подобається це, як і з Олімпіади, як і досвід на майбутнє. Ну, це дуже допомагає, можна заводити нові знайомства, нових друзів. Ну так, це дуже цікаво.
Стас, ми тут уже як рідні. Прийшов час тебе запитати такі запитання. Де ти гуляєш там ввечері, там на вихідних?
Ну, більше... Ну, ми виходимо, звісно, з друзями у місто до самого вечора, граємо там в різні ігри. Так я проводжу свій вільний час. Ну, ми ще нікуди не їздили, може, плануємо кудись поїхати, там відпочити, але ну, так, більше по місту ходимо.
А взагалі куди плануєте?
Взагалі, може, в якесь інше місто, може, там в Чернігів поїхати компанією, походити по визначним місцям.
Голлівуд?
Голлівуд, звісно. Звісно, Голлівуд — це прям як Білий дім у США. Ну, звісно, я там уже був, але все-таки, коли знову то потрапляю, начебто вперше. Навіть якщо недавно був, все-таки начебто вперше. Дуже хочеться туди ще раз поїхати.
Стас, ну, ти в нас молодь. Які місця ви ходите з друзями гуляти?
В основному це піцерія, або ми ходимо просто по місту, там <clears throat> декілька кілометрів можемо просто пройти по всьому місту.
Ну і найцікавіше запитання – це про твою стипендію від Кабінету міністрів. Які у тебе взагалі плани на цю стипендію? Чи будете ти кудись їх витрачати?
Ну, звісно, коли отримаю все-таки ці гроші, ну, планую витратити на хобі, може, на своє, на риболовлю. Ми там з татом збираємо на мотор, ось, може, зроблю свій певний вклад у цю справу.
Угу.
Може, щось для себе куплю. От комп'ютерне крісло мені, наприклад, потрібно.
До речі, яка у тебе там сума по стипендії? І як ти будеш її витрачати?
Ну, я ще, може, все ще змінитися, але близько, ну, 2000 якось студенти отримують. Може, вони то отримують і більше, я ж не знаю. Але все-таки, ну, 2000.
Ну, а взагалі ти задоволений тим, що у тебе будуть такі гроші та стипендія?
Ну, звісно, я так здивувався, що я вже нібито буду заробляти вже починаючи з 10 класу, це мені, ну, допоможе дуже сильно.
До речі, як батьки відреагували на те, що в тебе буде стипендія?
Ну, вони дуже зраділи за мене, сказали, що я великий молодець, що продовжую в тому ж дусі.
Ну, а в нас рубрика запитання від штучного інтелекту для Стаса.
Я готовий.
Перше запитання. Який фрукт за легендою врятував життя Ньютона?
Яблуко.
Яка тварина спить близько 20 годин на добу?
Звісно, кіт.
Хто написав «Алісу в країні чудес»?
Льюіс Керрол.
Який день тижня вважається найщасливішим у багатьох культурах?
Скажу на свою думку, це п'ятниця.
Що можна отримати, не торкаючись руками?
Гроші на карту.
Яке питання завжди має негативну відповідь?
Яких багато. Пас.
У мене є мізки, але я не можу думати, хто я.
Не знаю. Хай будуть самі мізки. <laughs> Ладно.
Що стає мокрим, коли сохне?
Пас.
Смішні та несподівані запитання на тебе. Як курка переходить дорогу?
Двома лапами.
Який місяць має найменше днів?
Лютий.
Якщо жовтий сніг – це лимон, а червоний сніг – це полуниця, то який сніг падає на північному полюсі?
Білий.
Дякуємо, Стас, за це розмову нашу, за те, що нам розповів. Це було доволі таки цікаво. Ми більше дізналися про тебе, дізналися, скільки ти вже грошей маєш заробити. Ну, що, чекаємо гроші на карту. Дякуємо тобі, гарного вечора.
І вам дякуємо, гарного вечора.